Всім привіт! В цьому відео покажу порожні баночки за травень місяць. На відміну від інших місяців, цього місяця їх зовсім небагато, але інколи так буває. Тим не менше, хочу залишити свої відгуки, їх поскоріше викинути і починати збирати нові. Давайте почнемо. Почнемо, як завжди, з пустих баночок побутової хімії. У мене їх взагалі в цьому місяці закінчилось декілька штук. Рідкий засіб від Ariel закінчився в об'ємі 900 мл, невеличкий об'єм, закінчився дуже швидко. У мене універсальний з новинкою аромату, ароматом бавовни. Аромат дуже приємний, дуже яскравий, залишається на одязі, я ним абсолютно задоволена. Не беру так часто, як хотілося б, тому що він є досить небюджетний, але часто буває на акціях. Взагалі, засоби для прання від Ariel вважаю одним із найкращих, це мої любимчики. Інколи бувають по різних акціях, тоді я, звичайно, беру декілька штук про запас. Інколи взагалі бувають деякі зразки безкоштовно з поверненням грошей. Ну, звичайно, і закінчилося два види цього засобу. Ще ось такий в боксі 15 штук в капсулах. Теж дуже хороший, абсолютно ідентичні вони з таким же ароматом. Теж дуже сподобались, обов'язково буду брати ще. Для миття посуду закінчила засіб від Fairy. У мене концентрат з ароматом буску. Це теж недавня новинка аромату, 450 мл. Як <laughs> до засобу для миття посуду взагалі немає ніяких претензій. Fairy дуже часто в Україні купувала, тут час від часу купую. Єдине, що мені все-таки ця віддушка не сподобалась. Більше з ароматом буску <laughs> брати не буду. Вона не нав'язлива була, слава Богу, досить такий легенький квітковий аромат, але мені особисто аромат буску він практично не нагадував. Такий хімозний, от, ненатуральний аромат. Наступне покажу вам вологі серветки для прибирання. Як завжди, закінчилось дві упаковки по 80 штук з цитрусовим ароматом з магазину Едека і з більш солодшим ароматом з абрикосом з магазину Lidl. Вони коштують по 1,5 євро, очищають будь-які поверхні в домі без розводів. Подобаються мені обидва варіанти. От буду брати обов'язково ще. І ще один варіант вологих серветок, це вже сумочний варіант.
Від ISANA з магазину Rossmann серветки 3 в одному, міцелярні, заявлено, ну, як сумочний варіант і для очищення рук, і якихось поверхонь поза домом. По 10 штук в упаковці. Потрібно буде придбати ще, тому що це вже були останні з моїх запасів. І ще сумочний варіант сухих серветок, теж по 10 штук. Ось такі я привезла з України, Clinique Original, брала з собою в дорогу. І ось такі нам давали як подаруночок в аптеці. Надавали їх досить багато за покупочки. Ось тепер буду використовувати. І далі покажу вам ватні диски від Ebelin з магазину DM. Вони 100% бавовна, 140 штук, але йдуть без прошитого краю. Інколи в процесі використання можуть залишати якісь ворсинки, інколи навіть можуть розвалитися. Тому від ISANA мені подобається більше, але в якому магазині буваю, там і, в принципі, беру. Наступне покажу вам зубну пасту. Ось таку відбілюючу від Colgate, 75 мл, використовуємо всією сім'єю. Вона йде біленького кольору з ось такими голубенькими вкрапленнями, але ніяк вони не відчуваються в процесі чищення зубів. Обіцяє відбілювання ця паста за 10 днів. Брала декілька штук в наборі. Тоді два види брала, відбілюючу і, здається, освіжаючу в магазині Lidl по акції. Декілька штук завезла в Україну, декілька залишила собі. Ось чередуємо і користуємося. Colgate, в принципі, подобається всій нашій сім'ї, ми нею задоволені, будемо теж брати ще. Наступне покажу вам гель для гоління від Avon, мій любимчик з маслом жожоба для ніг і тіла, 150 мл. Він іде голубенького кольору з приємним свіжим ароматом. Це густий гель, який полегшує процес гоління, не викликає ніколи ніяких подразнень. Він в мене закінчився, з України я більше не привезла. І в догляд буду брати вже придбану тут пінку для гоління від Балея. Вже побачите в наступному відео. Крем для тіла закінчився від Avon, закінчився у моїх мужчин. Тропічні фрукти, 400 мл, крем мультифункціональний для сухої і нормальної шкіри. Підходить для обличчя, рук і всього тіла. Він був біленького кольору.
Досить такий густуватий, але розносився і вбирався шкірою досить добре, досить швидко, пом'якшував її, зволожував, мої хлопці задоволені. Чоловік наносить, крім тіла, також і на обличчя, а син тільки на руки і ноги. Мені особисто не сподобалась ця віддушка, хоча мої хлопці ніяких претензій до нього не виставляли. Це аромат папаї і ананасу, і він був надто солодкий, надто приторний, як на мене, але, можливо, комусь і подобається. Я особисто ним би не користувалася. Я ж використала ось такий крем для тіла, вірніше, це навіть Body Butter, 200 мл тут було з магазину Rossmann від ISANA. Тоді, коли я його купувала, це була новинка, він стояв на стенді, дуже бюджетний, десь менше євро, десь 80 центів, з маслом ши і гліцерином. І віддушка тут квітка бавовни. Аромат був з такою східною ноткою, досить виражений, квітковий, приємний. Єдине, що не дуже довго залишався на шкірі, достатньо швидко щезав. От. Ну, але все-таки це недорогий засіб, не якийсь концентрований, парфумований, тому і ніяких особливих претензій. І від ISANA в мене закінчився ще крем для рук Prima Ballerina з фруктовою віддушкою. Брала ще якось його взимку, це був обмежений випуск, тут цілих 100 мл. Що хочу сказати, віддушка тут дуже приємна, досить яскрава, пахне малинкою, полуничкою. От, але сама текстура була досить ось така рідкувата, досить водяниста, хоч шкіру рук пом'якшував, зволожував, але постійно хотілося нанести його ще. От, тому так досить швидко порівняно закінчився. Для сухої шкіри рук, думаю, не дуже підійде. Так, для нормальної, такої як у мене, то він підійшов ідеально. Ще від ISANA в мене закінчився засіб для душу, це пінка.
200 мл об'єм. Вистачило на декілька місяців. Пінка дуже густа, така туга. Мені дуже сподобалась текстура. Не потрібно навіть було використовувати мочалку для душу. Єдине, що особисто в мене, знову ж таки, претензія до аромату. Він був надто слабенький, він був дуже приємний, зі східними нотками. Віддушка була цитрусово-квітково-пряно-деревна. От така приємна композиція, але він дуже швидко зникав в душі і був такий ледь-ледь відчутний. Мені не вистачило яскравості аромату, а так пінка дуже сподобалась, дуже економно розходиться. Чоловіка закінчився його любимчик, дезодорант-антиперспірант від Old Spice. Це дезодорант в стіку, гелеподібний з ароматом бергамоту в об'ємі 50 мл. Користується тільки ними, вже дуже багато років, міняємо тільки аромати. Надійно захищає від неприємних запахів. Я вважаю, що ці дезодоранти досить універсальні, підійдуть не тільки чоловікам, а й жінкам, тому що у них 100% унісексові віддушки, віддушки без чоловічих ноток і чудовий захист. Будемо обов'язково брати ще. У мене закінчилась рідина для зняття лаку з магазину DM з алоє вера, і вона, на жаль, містить ацетон. Я цього не помітила, тому що була би не придбала її. Від цієї марки рідини з іншими ароматами, вони саме йдуть без ацетону, тому я й не помітила. От. 125 мл. Знімає лак, звичайно, дуже швидко. Будь-якої стійкості, в тому числі глітера, але не краще, ніж засоби без ацетону. Працюють вони одинаково, тому не бачу сенсу брати з ацетоном. Для волосся в мене закінчилась ось така парочка за цей місяць, шампунь і кондиціонер від французької марки Herbal Essences. Я вже з цієї марки перепробувала різні варіанти, і ось в мене варіант з ромашкою для розгладжування і блиску волосся. Шампунь 300 мл, а 350 і 250 кондиціонер. Ніяких претензій, хороші засоби, шампунь гарно піниться, але обов'язково для мого мелірованого волосся потрібно додатково використовувати кондиціонер, тому що воно буде все-таки погано розчісуватись. Особливого блиску я не помітила. Отакі середнячки.
Скажімо так, прохідний варіант. Аромат ромашки, до речі, дуже приємний, квітковий, тому що інколи ромашка, наприклад, Yves Rocher, вона така досить специфічна, різкувата аромат, а тут, навпаки, дуже-дуже ніжний. Взагалі, засоби сподобались, але моїми любимчиками з цієї марки є засоби з арганою. І, звичайно, кондиціонеру одного для такого об'єму шампуню мені було маловато, використала ще ось такий кондиціонер, теж мій любимчик. Взагалі, це перший кондиціонер, який я по приїзду купила в Німеччині ще декілька років назад. От, і з того часу дуже його люблю, час від часу стараюся повторювати. З магазину Kaufland. В Кауфланді я просто буваю досить рідко, тому не так часто вдається його купити. 150 мл. Один використала, один ще є в запасі. І обов'язково буду купувати ще з маслом ши, але віддушка такого 100% кокосу. Дуже класна. Кондиціонер хороший. Не скажу, що ідеально пом'якшує волосся, ідеально воно розчісується, але не гірший за інші, скажімо так, досить бюджетний. І в сина закінчився шампунь від Vichy для жирного волосся і жирної шкіри голови. Тут було 200 мл. Приємна віддушка, такий трав'янистий, свіженький аромат. У нього була проблема лупи, так як він зараз в перехідному віці. От, але ми цієї проблеми позбулися, і тому інколи беру і проти лупи ці засоби для профілактики, інколи просто для жирної шкіри голови, в тому числі для чутливої підходить. Йому подобається, гарно піниться, гарно очищає, хоча засоби не бюджетні. Останній раз в аптеці за такий шампунь я віддала десь біля 20 євро. І в нього ще покажу вам ось такий крем закінчився для шкіри обличчя. Це гель-крем потрійної дії для корекції недоліків проблемної шкіри і запобігання їх повторній появі. Тут 40 мл. Поки що ним наразі користуємось на постійній основі від La Roche-Posay, якщо я не сказала. Брала його в Україні. Ще один маємо в запасі. І не знаю, і потрібно буде ще щось прикупити. У мене закінчилася міцелярна водичка від Garnier з гіалуроном і алоє вера в об'ємі 400 мл. Був присутній аромат, аромат такий зелений, трав'янистий.
Непогана водичка, знімала макіяж з усього обличчя, в тому числі з очей, але все-таки вона дещо слабша, дещо гірше справляється зі зняттям макіяжу, особливо з очей, ніж двохфазні засоби, теж від Garnier. Буду все-таки старатись брати двохфазки, тому що якщо цією міцелярною водичкою знімати макіяж з обличчя, то для очей потрібно додатково брати ще двохфазку. От, не бачу в цьому такої потреби. Можна брати двохфазку і знімати тоді макіяж з усього обличчя, і в тому числі з очей. Набагато легше. Я не скажу, що вона не знімає, вона його знімає, але потребує ще додаткового тертя. Ну, а це, звичайно, не бажано. І закінчився у мене тонік, ось такий від Nivea. Взагалі, вперше пробувала тоніки від Nivea. Зараз у мене в використанні трояндова водичка. Сподобався 200 мл з квіткою лотоса і вітаміном Е. Віддушка була дуже приємна, дійсно квіткова, досить така легенька, ненав'язлива. Єдине, що він спиртовий. На другому місці в нього спирт, і якщо є якісь мікропошкодження шкіри, то він пощипує. Покажу вам ще ось таку масочку від Balea. Зараз використовую молоко і мед. В цьому наборчику два пакетики, в кожному пакетику було по 8 мл маски, це далеко не на один раз. Я цю масочку перелила в порожню баночку і так користуюся. В основному десь два рази на тиждень. Масочка мені все-таки не підійшла. Вона густа, така кремоподібна. Ну, аромат це окремо. Скажу, що він мені взагалі не сподобався. Він надто концентрований, надто яскравий, надто солодкий. Дуже довго <laughs> я відчуваю його на обличчі, і відчуття такі не самі приємні. Ну, це одне. По-друге, текстура дуже важка для моєї шкіри, навіть для моєї сухої шкіри зі звуженими порами. Коли я почала нею користуватися, у мене на обличчі вже за довгий період почали з'являтися один за одним підшкірники. От, важка вона для шкіри. Я нею просто користувалася як маскою. Тобто я її наносила на 10-15 хвилин, не змивала, тому що вона вбиралася шкірою повністю, навіть не протирала нічим, а зверху наносила свій щоденний догляд, свій щоденний кремчик. І це, напевно, була моя помилка, скоріш за все. Тепер буду нею користуватися як самостійно доглядом. От, без крему, можна так сказати, замість нього. Ну, попробую ще так, в іншому випадку не буду довикористовувати і взагалі більше брати подібні не буду. Хоча вони мені завжди подобались. Або ще такий варіант, що все-таки наносити її там на 10-15 хвилин і змивати. Все-таки змивати перед нанесенням подальшого догляду. От, виявилася заважка. Більше масок в цьому місяці я не використала, тому що її наносила два рази в тиждень. І в мене ще є масочка в об'ємі 30 мл від Yves Rocher з ромашкою, і теж її наношу два рази на тиждень. І тому, хоч в запасі маю маски, але більше не використала. І залишилося вам показати два предмети декоративної косметики і будемо завершувати. Закінчилась у мене туш від Giorgio Armani, це пробний зразочок, 2 мл. Отримала я її в поштову скриньку. Я собі замовляла, вже не пам'ятаю, на якому сайті, і вона мені дійсно прийшла. І мене чудово вразила. Ніколи в мене не було тушів люксового сегменту. Це просто неперевершена туш. Мені її вистачило на місяць часу, я нею абсолютно задоволена. Вона і видовжувала, вона і надавала об'єм, вона і підкручувала, і фіксувала, і не осипалась, і розділяла вії. І такий був легенький ефект накладних вій. Чудово! Ось така в неї кісточка. Зараз я вам покажу, якщо вам буде видно, не знаю, де добре, щоб добре було видно, вона у формі такої квіточки чи зірочки. Ось така п'ятикутна. От. Не знаю, як вам показати. От. І ще одне, що вона не силіконова, ну і не фіброва, звичайно, вона ось така гнучка, вона як то якась така прорезинована. От. Настільки легко нею було користуватися, взагалі вона чудово нашаровувалася, от, не треба було з нею возитися, не треба було давати їй час там підсохнути. Як завжди, в мене туш відкрита мусить полежати місяць-півтора, щоб я з нею нормально користувалася. Ця туш працювала відразу просто чудово. Ну, якби доступна ціна була б більш-менш, я б її з задоволенням повторила би. Класна туш. І закінчила ще ось такий олівчик від Avon.
Цукрова сливка. Це фіолетовий відтінок у мене з мерехтливим ефектом. Дуже люблю ці олівчики, вони автоматичні. Ось такий відтінок. Насичений такий фіолетовий з блискітками. Користувалась не дуже часто, але прослужив вірою, правдою декілька років. Вони дуже стійкі, вони не розмащуються, не відбиваються. От, ну і не потрібно стругати. Ось такі порожні баночки були у мене в цьому місяці. Дякую вам за перегляд. Обов'язково зустрінемось в наступних відео. Гарного вам дня, бувайте!